Не робіть цю помилку, коли ви висаджуєте хризантеми. Минулої осені я купила шикарні кущі хризантем сорту мультифлора, які ростуть таким, ну, кулькою, таким шариком. Я їх висадила вздовж хати, вони в мене прекрасно цвіли, але загинули. А загинули вони в мене тому, що весною з'ясувалося, що я їх посадила в таку нібито невеличку, але низинку. І все їх коріння просто вимокло. Ні одна хризантема не почала рости, не відновилася. Оскільки в нас ділянка дуже сильно підтоплюється весною, я шукала на своєму, ну, по всьому двору, де ж мені їх посадити, і знайшла тільки одне місце для них. Таке місце в нас є тільки перед хатою зараз. І ось тут, вздовж забора, я й посадила всю цю красу, яка зараз нас дуже-дуже-дуже.